Тож, дорогі радіослухачі, Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, у нас в прямому етері. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітання, доброго дня. Ну, насправді, вітання, доброго дня, вам вже не актуальне для України вже скоро як рік. Е, сьогодні теж не виняток. Е, напевно, наші заокеанські слухачі, між якими є різниця фактично в цілий світловий день з Україною в часі, лише зараз будуть дізнаватися, що у нас в Україні відбулася гвинтокрильна аварія, трагедія, в якій загинуло фактично керівництво внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ, міністр, заступник і секретар міністерства. Ну і крім того, безумовно, треба сказати про жертв дітей. Гвинтокрил упав на дитячий садок, повідомляють про чотирнадцять жертв, з них одна дитина, але я думаю, по, по часу ще завершення всіх тих слідчих дій, думаю, ця цифра якось буде мінятися, дай Бог, щоб не в сторону летальних жертв. То, власне, ось таким сьогодні видався день в Україні, окрім того, що, звичайно, ми всією увагою прикуті до дуже важких фронтових справ якраз в Соледарі, Бахмуті, в тому напрямку. І оце все вкупі, ось такому, власне кажучи, ми живемо. Я, щоб, власне, закінчити для наших слухачів, які лише від мене дізналися зараз цю новину десь за океаном, хотів би з того разом, звичайно, зі співчуттями від імені всіх, хто зараз мене чує, співчуттям родинам загиблих, також якусь певну мораль з того вивести, бо вже різні розслідування почалися. І якось, як, <laughs> ну, знову ж таки, це дивним чином не дивно. Але чомусь навіть така от трагедія, от чисте горе, коли гвинтокрил з сто посадовцями впав на дитячий садок, навіть тут якось простежується певний такий підозрілий, можливо, навіть і корупційний шлейф, бо вже почалося розслідування стосовно гвинтокрилів, і виявляється, що ця історія нас приводить ще до аваківських часів, коли Аваківське М В С, міністерство, закупило норвежські вертольоти, оті гвинтокрили, які в самій Норвегії отримали відмову, поляки теж відмовилися від них, а Україна, як завжди, Ну, не як завжди, тут не треба іронізувати, але не думаю, що по дуже низьких цінах, там називають різні суми, поза шістдесят мільйонів, це вдві або втри дорого. Тоді купили те, що тоді у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році журналісти-розслідувачі назвали гвинтокрильний секонд-хенд. Тобто це списані гвинтокрили ненадійних моделей, які в, якраз були списані тому, що в Норвегії теж сталася така авіатроща з ними, тоді тринадцять людей загинуло, от нас чотирнадцять. То, власне кажучи, це теж до певної міри якоюсь має бути теж супутньою мораллю до цієї, безумовно, трагедії. Ну, знаєте, щоб цю тему закінчити, бо на цьому теж не варто якось експлуатувати ці речі, то, то людське життя, і тут і, і дитячі, це, направду, не те місце, але щоб якось закрити якоюсь, не знаю, якоюсь, якоюсь власне мораллю, яку ми маємо винести з усіх бід наших теж, то я разом зі співчуттями також би е, висловив ще й таку, ну, своєрідну оповідку будівельників, бо серед них є така, така, такий сюжет, такий оповідь на тему, як найкраще треба випробовувати мости на міцність. А, власне, проєктантів, інженерів, будівельників, виконавців робіт, е- якраз вони мали би ставати під мостом, і пускається транспорт. І якщо міст збудований сумлінно, ніхто на ньому ніхто не вкрав нічого, зроблено все правильно, не халтурно, то червона стрічка, аплодисменти і квіти і так далі. Але якщо, не дай Бог, там дійсно закладена якась помилка, груба, власне, проєктантами, то логіка відповідальності передбачає, що, власне, тими першими жертвами мають стати, власне, ті винні. І якраз автори всього того, що вони роблять, повинні першими гарантувати міцність того, що вони роблять. Ось така дуже повчальна, насправді, оповідка, вона, я думаю, стосується не лише якихось маленьких е, історій, дуже трагічних, е, де тільки співчуття треба висловлювати і траур оголошувати, але й взагалі всього державного, тому що міцність того всього мають гарантувати собою ті люди, які мають великі посади, які мають пильнувати за тим, аби все ж таки все в нашій країні було не під якимось знаком запитання, не під якимись дуже такими прискіпливими, підозрілими поглядами, що потім от виявляється, як от зараз тими гвинтокрилами розслідування показують, що це п'ятдесят відсотків зносу, половина з них було на момент закупівлі, а куплялися по, я думаю, непоганих цінах, де були включені різні, я думаю, там інтереси, бо у нас по-інакшому Це дуже часто не буває. Власне, міцність всього, чим є держава, державне, мають гарантувати, власне, державні мужі, умовно кажучи, метафорично кажучи, стоячи під тим мостом, який, власне, вони і будують, який вони збудували. Така своєрідна мораль, даруйте за якусь, можливо, не таку невлучність чи некоректність в певних моментах, але з кожного треба виносити. Власне, така вона насправді напрошується і цього разу. Я пропоную трошки розширити коло тем. Запрошую Ігоря до репліки. Ми в такий спосіб про багато що ще поговоримо, окрім цієї трагедії.
Дякую, пане Остапе. Ви знаєте, ну, по-перше, давайте я нагадаю ще раз номер студії. Це сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Можете нам телефонувати коротко та лаконічно. Задавайте тільки своє запитання, та й пан Остап на нього дасть раду відповідь. Пане Остапе, сьогодні мав спілкування із знайомою, яка проживає в Броварах, розповідала, що просто такий туман був з самого ранку, але багато батьків сьогодні діток не повели насправді в дитячий садок, бо, типу, друга вечеря сьогодні за східним обрядом, скажімо так, і якось минувалось трошки менше жертв, направду получилось, ну, але, але все рівно це не...
Ну, дай Бог, дай Бог. Ну, ну що тут вже говорити?
Так.
Тут, бачите, це такий фатум.
Так, друга тема, яку би я хотів з вами обговорити, це промова Путіна. І анонси до неї були, звичайно, якісь такі дуже скептичні, і, і, і це навіть висловлювали в нас на оцьому єдиному ефірі. Скажіть, будь ласка, чи мали ви добру волю, щире серце, щоб подивитися ту промову?
Ні. <laughs> Щиро вам зізнаюся, у мене сьогодні цілий день не було світла, і, власне, воно вімкнулося за сорок хвилин до початку нашого етеру, тому імпровізувати не буду, хіба з ваших слів основні тези почую і їх одразу прокоментую.
Ви знаєте, я вам відкрию також секрет, у мене також не було світла, тому що ми з вами в одній групі.
Що ж ви за журналісти такі з вами, а?
Та, але я не думаю, що то, що він би там не сказав, якби він там не себе не облагороджував, це від того, як, як то правильно журналісти сказали, лідер Російської Федерації, в слові лідер помилка в одному, в одній букві, від того не поміняється.
Ну, ну бачите, тут таке діло. Я думаю, то, знаєте, тут що би не говорив він, тут не помилишся, коли, коли просто треба це сказати безвідносно до там його промови. Я, звичайно, її змушений буду тезово вивчити, як тільки буду мати таку можливість чисто фізично.
Але абсолютно не помилишся, коли скажеш, що якраз в ці вирішальні найближчі тижні російська терористична недодержава готується, безумовно, йти в цю останню свою фазу своєї фактично священної війни. Я тут навіть не іронізую, коли її війну називаю священною для них, тому що для них ця війна є квінтесенцією всієї імперськості. І, безумовно, оцей фетиш імперця поставлений на кон, причому з трьохсотлітньою, там, трьохсотлітнім стажем. І тут якраз треба сказати, що це теж буде такий краш-тест, як би це теж, знаєте, в контексті нашої розмови про трощі сьогодні не звучало якось так, знаєте, теж некоректно, але цей краш-тест також для всього цивілізованого світу. Тому що цивілізований світ сімдесят років вибудовував систему колективного унеможливлення якоїсь війни на континенті. І, власне кажучи, вона сталася. Тому що в одного придурка є ядерні боєголовки. Тому що один мершавий упир ставить раком абсолютно всі держави світу з цілими союзами, з цілими торгівельними угодами, з уніями, з економіками, з національними інтересами. Тобто одна людина, яка має просто параноїдальне е, бачення себе і, і своєї недодержави орківської, от, власне кажучи, піддає під сумнів все те, що сімдесят років після Другої світової війни світова спільнота вибудовувала і вибудовувала, власне, задля унеможливлення воєн. Тому цей краш-тест, на превеликий жаль, він від того реального краш-тесту, де е, в машину кладеться манекен з датчиками замірів ушкоджень. В нашому випадку, вибачте за таке теж, можливо, недолуге порівняння, але в ролі цього манекену жива країна з живими людьми, з живими болями. І по них міряються, ото заміряються рівень ушкоджень для всього світу. І це, власне, цей, що би там не говорив цей лідер терористичної організації російської, все якраз полягає в тому, чи цей краш-тест пройде успішно саме цивілізований світ, бо тут вже навіть не в Україні справа, і оці найважливіші тижні, коли все ж таки буде певна ескалація, про неї говорять військові аналітики, я не хочу це просто від себе говорити, я швидше покладаюся на прогнози воєнних експертів. Невідворотність ескалації, і все ж таки ця священна для них війна, це, власне, для них, для орків, є війною за своє буття, за право бути тим історичним паразитом, який, розумієте, як цей бичачий ціп'як чи якась аскарида, постійно живиться соками з іншого організму, в даному випадку українського. Нашу історію собі присвоїли, нашу культуру собі підімнули, всю нашу руську від Київської Русі минувшину собі присвоїли, вкрали і собі приліпили собі там ярлик з патентом на неї. Оце такий паразит історичний, який паразитує за рахунок не свого розвитку, не свого добробуту, не просто творення життя для себе, бо мають одну восьму суші там європейської, чи скільки вони там по площі займають. А вони, власне, живляться паразитарно соками, історією, культурою і, і просто ресурсами сусідів, інших організмів, інших національних держав. І, власне кажучи, це є для них священне право бути собою, тобто бути вандалом, бути варваром, бути тим паразитом. Що би воно там не говорило, той гельмінт з Кремля, мені здається, тут і так все зрозуміло, і нічого абсолютно не має мінятися у ставленні до цього.
сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефон до нас в студію, будь ласка, телефонуйте. Пане Остапе, скажіть, в мене з'явилося ще одне запитання. А чи нормально літати гвинтокрилом над містом?
Ну, це, це, це фатальне запитання, і нехай про це дійсно розказують диспетчери, льотчики, пілоти, люди, які мають справу з цивільною авіацією, бо я теж цього не розумію. Чому?
Я вас перепрошую, я переб'ю.
Так.
Оця е, знайома, яка якраз там е, проживає, вона сказала, що два-три вильота щодня.
Ну, в мене теж літає над хатою, це такі якісь планові огляди, але ну, в випадку з броварами все ж таки це теж виникає запитання, і це не в мене одного.
Ну,
Не, не, нема інших маршрутів якось літати, аніж над щільною забудовою, над дитячими садками, над десятиповерхівками і так далі. Нехай про це говорять компетентні е, люди, які розуміються на цих питаннях. Ми їх можемо лише ставити, але не відповідати на них, бо немає компетенції.
угу. Зрозуміло. Так, мені вилетіло з голови, що я хотів за вас запитати. Скажіть, будь ласка,
А я, а я, я, ну, ну, бо я вам хотів підкинути тему про Арестовича, але думаю, може ви й не будете про то питати.
в мене вона, в мене вона записана останнім пунктом. Ну, так, де є моє місце?
Давайте, добре.
Добре.
Лишаємо її на закуску.
Так, е, формула миру від Зеленського. І як відреагували там в Мордорі на те, що Зеленський їм запропонував?
Ну, абсолютно ніяк. Ви пам'ятаєте, що ця формула миру була запропонована через скайп на засіданні джі дев'ятнадцять на острові Балі. Відтоді минуло, ну скільки то вже, минуло кілька місяців, коли то було? То було десь у вересні, якщо я не помиляюся, то вже мені все перемішалося, десь було на початку осені. Відтоді цю формулу миру не підхоплюють ні світові лідери, ні, це не стало якимось ультимативною позицією, це стало просто до відома. І, власне кажучи, це все, хоча там написані, сформульовані дуже загальні, так очевидні речі, там про, про виведення е, військ і так далі, і так далі, але якраз мене завжди насторожувало, чому е, світові лідери якраз не взяли цю формулу миру, так звану, е, е, просто за якийсь такий ультимативний міжнародний документ, яким просто треба постійно наголошувати, наголошувати, до нього апелювати. До нього ніхто не апелює, крім, власне, е, українського керівництва. І це, власне кажучи, така коротка відповідь, що воно по великому рахунку ці формулювання нічого не міняють в частині завдань щодо Росії, і навіть без тих формул і так всі розуміють, що має бути певне вирішення, і, власне, пошук цього рішення і триває якось, воно тяжко триває, тому що ну, це вперше за сімдесят років світ з таким зіткнувся. Це безпрецедентні речі. То, власне кажучи, я ніяких реакцій і не очікую. Це розмова сліпого з глухим, я не знаю, там сліпо-глухо зі сліпим, і це розмова, це навіть не розмова, це в одну сторону.
Тож, пане Остапе, давайте в цю вашу тему поговоримо. Ви знаєте, я пам'ятаю, це, це було в суботу ввечері. Я побачив е, просто е, уривок від е, того інтерв'ю, бо я не дивлюся, я признаюсь, що я не дивлюся, в принципі, які, от попадеться якесь щось там, що воно несе, то я подивлюся вже, бо мені вже буде цікаво, а так то ні. І е, я був шокований, насправді, і просто вже до третьої ночі спати не міг, бо думаю, як таке може бути. А е, ще, то ж тоді були обстріли, і я забув прізвище цієї людини. Е, ну, хтось із вищих там сказав про те, що балістичні ракети ми не можемо збивати. Як сказав Руслан Кошулинський, що війна – це є іменно мистецтво брехні, і тому не потрібно говорити якісь такі речі. Треба завжди ворога тримати завжди в омані такі. І, і тут просто нам говорять, а ми не, не можемо це, не маємо технічної можливості збивати балістичні ракети. Ну, то це, це ж очевидно, що буде завтра.
Ну, я це не коментую. Взагалі, я не вважаю, що треба брехати своєму народу. Тут, мені здається, що кожен військовик і так знає, можна збивати балістичні ракети чи ні. І це не треба тут робити з цього якусь таку вже надто конспірологію. Я тут до цього ставлюся просто з точки зору відповідальності публічної людини, а про це йде мова. Відповідальність публічної людини з великою аудиторію, там мільйонні, безумовно, перегляди, тому що російськомовне, тому що на Росію, тому що таке наполовину ватне, тому багатомільйонне. Український контент у нас програє кількісно, на превеликий жаль, так є, це взагалі інша розмова. Ця вся, ця вся розмова мала би впертися, власне, в публічну відповідальність за сказане. І, умовно кажучи, оце, це помилка, чи це помилкове твердження радника Офісу президента, тепер вже колишнього, це радше, от, власне, ем, така повчальна, знову ж таки, як і все має мати мораль, повчальна історія про, про те, як може, якби, як нарцисизм може шкодити державній справі. І я про це записав широкий розлогий свій відеоблог, хто хоче, той може на моєму ютуб-каналі це подивитися. Там дані відповіді якраз е, на цю тему, власне, з точки зору дзеркала, тому що насправді перед нами поставлено дзеркало, бо я не вважаю колишнього цього радника, про якого ми говоримо, якимось о, окремо стоячим суб'єктом. Він є достатньою мірою виразником, ілюстрацією загалом всієї владної обойми, яку я називаю обоймою все ж таки самозванців, людей без компетенції, людей, які станом на двадцять четверте лютого найменше заслуговували право ходити по тих кабінетах. І це треба розуміти, що рівень професійності цієї команди, яка ввела от країну в війну і увійшла з країною війною, він є, ну, нижче середнього рівня, і зараз, власне, ми це бачимо по всіх аспектах. Тому це така повчальна історія, як, е, ну, все ж таки не можна собі сотворювати і ліпити е, собі кумирів, е, бо цей нарцисизм, це ця самозакоханість, ця манія величі, це приписування собі видатних якостей, яких нема. Це не є проблема однієї особи, а це проблема загалом цілої, цілої владної еліти, яка теж схопила зірочку, яка теж трошки німбом уже свою голову покрила. І це, це до певної міри є викликом на, для здорового суспільства, аби все ж таки місце цих людей посідали дуже компетентні люди, люди з освітою, люди з ідеологічною базою, люди з стержнем, люди з ідентичністю, а не трікстери. І я поясню, що я маю на увазі під словом трікстер. Це, знаєте, в всіх архаїчних культурах, міфологіях завжди є образ трікстера. Це такий обманщик, такий пустун, який постійно уневажнює всі правила для того, щоб встановлювати нові. Нові, де вже підлість там чи зухвалість не буде аж такою, знаєте, небезпечною, бо воно стає новою нормою. Це такий глибоке явище в культурології, і я би не хотів, аби все ж таки ми мали трікстерів, ось таких пустунів, які бавляться в посаду, бавляться в державне діяння, бавляться в якусь значимість, а за цим дуже мало є, власне, компетентного, професійного, морально-етичного, на рівні ідентичності і так далі. Ось це дуже така теж виклик для нас всіх. Е, ну, от зробити просто висновки, як і завжди, з усього треба робити висновки.
Ну, бачите, багато хто з людей дуже любив Арестовича із-за е, такої фрази.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.
Оце те, що звучало в кожного в нас в програмці, коли е, був відбій, це я про знайшов в інтернеті цей звук. А ви знаєте, що давайте ще поговоримо про це вибачення його, і
А я перепрошую, а це ви знаєте, наскільки діагностично звучить для всього народу, що він висновок про симпатії політичні робить на основі баритону, на основі тембру голосу.
я взагалі можу поговорити про гіпноз і те, що відбувається, коли оце монотонний звук завжди так.
Я теж можу про це поговорити, тому що нейролінгвальне програмування, ен ел пі і основи ен ел пі, основи вербальної маніпуляції, цим дуже володіють добре люди харизматичного складу, гуманітарного складу, артистичного.
Так, так.
Це є дуже часто навіть чеснота, уміння донести свою думку до публіки, але не в тому випадку, тому що за цим має стояти все-таки українська цінність. В даному випадку, крім баритону, я там більше нічого не знаходжу.
Зрозуміло. А що на рахунок того, що він спочатку вибачився, а пізніше сказав, що це було витягнуто з контексту?
Я в тому не розбирався. Ви знаєте, Ігорю, я навіть в тому не розбирався. Мені глибоко все одно. Ну, є результат, є те, що відбулося. Це все теж до певної міри характеризує всю владну обойму. Вони ж, ну, вони ж зірки сучасності, в них кожного дома по статуетці, вони всі на обкладинках глянцевих журналів світового рівня, у них там, в них, в них світові зараз масштаби.
Угу.
Ну, куди там нам своїми якимись умовиводами, Боже.
Угу. Дякую, пане Остапе. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, і людина, яка після слова «глибоко» дуже вдало вставляє не те слово, яке би я хотів вставити. <laughs> Бо в мене інакше зразу з язика знімається.
Тримайте себе в руках, ви в етері.
сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль, телефон до нас в студії. Ще в мене є тема, яку би я з вами хотів обговорити на рахунок Медведчука та цей новий анонсований телеканал.
Які...
А, так, так.
Та.
З'явилася інформація про те, що в умовах, коли заблоковані всі альтернативні проукраїнські мовники, коли за путінською моделлю централізовано весь телевізор у вигляді ура-марафону Офісу президента, у нас, виявляється, дозвіл і такий стартап має телеканал, який я там забув, як він там буде називатися, але де і бенефіціаром, і генеральним продюсером, і технічним директором, і кістяком журналістським будуть всі діячі з колишніх закритих через санкції телеканалів з медіахолдингу Медведчука. Оце, власне кажучи, і виникає запитання, як так може бути, що у нас Медведчука оголошено е, зрадником, е, з нього знято е, цю, це громадянство, а людям Медведчука із його медіахолдингу дається зелене світло на продовження своєї е, журналістської діяльності. Я думаю, з дуже ватним, дуже специфічним контентом, бо я прекрасно знаю всю ту е, шоблу. Повірте мені на слово. І тут також виникає питання, що все ж таки українські мовники в Україні є заблоковані. У нас є тільки єдиний марафон і підконтрольний. І тут який, з якого б це раптом дива, якесь ватненьке збіговисько колишніх медведчуківських м, цих е, медіахвойт мають зелене світло на початок, і цей початок буде через кілька днів, на початок мовлення в, в Україні. Це теж є питання отого внутрішнього порядку, на яке ми, безумовно, маємо відреагувати, бо це, ну, чесно кажучи, і нечесно, і, м'яко кажучи, неправильно, на мій погляд.
То, звичайно, то не тільки на ваш. Е, в нас є дзвіночок. Доброго дня, ви в ефірі, будь ласка.
Доброго ранку, доброго вечора, пане Остап. Ви сказали, що влада ввела Україну в війну. Як ви гадаєте, що вони зробили неправильно і що треба було зробити, щоб тої війни уникнути?
Ой, Боже, це дуже складне питання.
Як ви гадаєте, що треба було зробити?
Я боюся, я зараз просто, я не знаю, скільки у нас часу є.
Буквально хвилинка-дві завершуйте.
Ну, я не можу хвилинку-дві, <laughs> тому просто я, я, я напевно, відповідь на це питання перекладу на наступний етер, бо, ну, це глобальне питання про неуникність насправді війни. І тут треба розуміти, що, власне кажучи, державна влада, а ми їй даємо оцінки як громадяни, так, вона якраз і, і цінується, і оцінюється, власне, за принципом належного, належної своєї відповідності до історичного часу.
Я все ж таки залишаюся при своїй думці, що весь український істеблішмент, який був в Україні на момент війни, зробили, м'яко кажучи, найменше для того, аби Україна була максимально готова до неї при такій кількості там попереджень і підготовки і так далі, і так далі. Тому це можна говорити до ранку, я не хочу губити ваш час і етерний час. Мені здається, тут лише отой історичний час колись дасть дуже багато відповідей. І повірте, ми ще колись згодом, коли оця позолота героїзму показного, чи така позолота отого якогось, знаєте, вдавання в себе от, в державних діячів, вона трошки з часом осипеться, і ми заднім числом колись, або наші діти дізнаються дуже багато чого, що до певної міри, ну, дещо так розвінчає такий, е, якийсь такий супер міф про, не знаю, там, велич там, державних керівників, діячів і так далі. Але я думаю, це зараз про це говорити нема сенсу, просто і часу немає, ну і це настільки обширно, що тут і хвилиною, ну, я просто, я, я не зможу обійтись.
Дуже дякую. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий письменник та телеведучий, був у нас на етері, до речі, суб'єктивно з Остапом Дроздовим, який називається. А ми йдемо далі за програмою. До побачення.